Що споте дома, да споте кореня, що споте дома, да споте кореня, та пиво дарочаю в'яжи. В'яжи, та пиво дарочаю в'яжи, та пиво не подає коня поє.
Пива, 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 оп, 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 оп.
То є коні, та є воденя п'є, а вони його по головниці б'є. Не б'є мене по головниці, не б'є мене по головниці, то я є буду перегодоці. Що споте дома, та споте кореня, що споте дома, та споте кореня, та ми вода ручаю в'яжи,
Ти пишеш смс з метрополітену про то, що не прийдеш більше до мене. Майже у всіх словах ти робиш помилки, сльози по клавішах, в коридорі бутилки. Don't worry, I'm so sorry. Не слухай то, що люди говорять. Don't worry, don't, don't worry. I'm sorry, I am sorry. Don't worry, I'm so sorry. Не слухай то, що люди говорять. Don't worry, don't, don't worry. I'm sorry, I am sorry. Я слухаю панк-рок, а ти, Ваню, Дорна, може, тому разом є нам некомфортно. Твій меседж то завжди ті самі три слова, і поміняти їх ти не готова. Don't worry, I'm so sorry. Не слухай то, що люди говорять. Don't worry, don't, don't worry.
Як ми будували свої доми? Коли стоїш під небесами зими і небеса розвертаються і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями і рови, звикай жити разом з усіма день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш вві сні. Клади камінь при камені, будуй свій дім, на глині, на чорноземі твердім, вибирай у землі з кишень вугілля і сіль, кожен повинен мати дах для поминків і весіль.
Родились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то розкіш боротьби. Солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, як німі раби.
Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. У темряві бачу я очі твої, повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою, за тебе, за неньку, за вас тут стою. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки і грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа щенята, що виривається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вгризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь, всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність, лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки, варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою.
Або розриватися, як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю, переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись, шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі, доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.
Наша єресь тримається на вірі, починаються зачистки в прямому ефірі. Перші погроми, спалені пороми, витворюється лінія оборони. Все, що і далі лишається з тобою, рваний простір для любові та бою. Небо перетворюється на свинчатку, холодна війна починається спочатку. Жар випалює балкони і тераси, демони звертають із нічної автотраси, підпалюють твою початкову школу, ставлять розп'яття серед танцполу.
Боже, залиш мені трохи сили. Мій холодний розум затоплює люті злива. Я не просила, не просила рятувати мене кулями.
Мы сюда ехали 9,5 часов с мамой и сестрой. И мы сегодня еще ночевали на вокзале.
Той, хто прийшов, проросте травою отруйною.
Возле такой железной штуки, где было написано «Безкоштовний чай».
Поміняли мрії на приціл. Я тримаю твою руку в своїй руці, наші сльози на першій шпальті. А я знову питаю, мамо, як ти?
Ми, до речі, чули літаки. Вони були близько, ще ми чули взриви якісь близько. І ми ховались в ванну. А потім ми 2 дні, коли пробули в сховищі, ми подумали, що нам більше нічого не загрожує. Але папа сказав, що у нас ще є шанс поїхати з Києва, і тому ми тут.
Вже минула весна і ніким не помічене літо. Вже чекають на піч кубометри нарубаних дров. На півріччя війни, що триває зі створення світу. Я тобі розповім про руду, наче сонце, любов.
Я тобі розповім, як під хмарами темного боку, де немає пісень і куди не доходять листи. У безмежних степах, окупованих ордами орків, з жахом дивиться смерть, як любов підриває мости. Як сміється любов крізь суворий приціл автомата, як радіє любов, коли, наче у давнім кіно, на величних фронтах нищать танки і трощать гармати, і ворожі човни без жалю посилає на дно. Я тобі розповім, як любов посміхається квітам, як гранчак коньяку просто так випиває до дна. Але я не скажу, як, сховавшись від Бога і світу, гірко плаче любов і шепоче чиїсь імена.
Ті, що повернуться, і ті, що прийдуть, кого згадають, кого тут приймуть, кому віддячили, кого не забули, хто носить як шрами ламане минуле, всі, хто набув, і всі, хто втратив, всі, хто питав у тебе поради, всі, хто просив у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення. Зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, вранішні відблиски на металі, і те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе надалі. Той, хто мовчить, і той, хто говорить, простір над нами високий і хворий. Простір не має лишатись тривожним, любов — це те, що сталося з кожним. Згадай всіх тих, що тебе просили, всіх тих, кому говорив до побачення, всіх, хто давав тобі радості й сила, хто має для тебе вагу і значення.
Згадай всіх тих, кому нині тяжко, для кого час зупинився, як серце, зроби перед виходом останню затяжку. Тобі тепер завжди носити усе це, цю лють зими й березневі ріки, цю давню потребу лишатись людиною. Ми запам'ятаємо все це навіки, нам далі жити цією країною.
Може, саме тепер і варто почати. І скільки б не переконував себе, що не час, що не слід наосліп вимовляти слова, які не закладено вголос, яких немає в книгах із минулого життя, скільки б не захлинався порожнім, безсловесним повітрям цієї весни, пекучим, безмовним повітрям літа. А виходить, що мова сильніша за страх мовчання. Вона має заповнювати собою нагрудні кишені життя, вона має огортати місця, де збираються люди, де вони потребують говорити про себе так, щоб їх відтепер завжди упізнавали за голосом. Виходить, що мова, як березнева застуда, сиділа в наших легенях, обтяжуючи їх, наче одяг на втікачах, що долають уплаву морожене річище.
Правдоподібно також, що позбавлені голосу ми не стаємо чеснішими перед собою в своєму мовчанні. Так, мовби відмовляємось від права співу в загальному хорі, боячись фальшивити, боячись не попасти. І стоїть тиша за нами, мов незасіяне поле, і стоїть німота, мов завалені камінням криниці. Може, саме це, наш острах, наша зневіра, і пояснює цю несамовиту мовчанку гірких очевидців, котрі бачили все, котрі мають свідчити, співом виказуючи убивць, голосом узиваючи право. Має вестись сівба північного звуку, має творитись марево ранкового співу. Є в цьому всьому тривога, оскільки є в цьому всьому вага.